Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо, що ви зайшли на наш канал. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви підписуєтесь. Е, взяли ми вас з собою. Хочемо, щоб ви глянули теж, як виглядає магазин Petland. Це є е, магазин, в якому продаються е, кролики, песики, котики, попугайчики, а також їжа для попугайчиків, для котиків, для собаків, для рибків, багато рибків, акваріуми продаються, також рибка продається для акваріума, хто має. Тож запрошуємо, переглядайте, ставте лайк, якщо подобається, якщо не подобається, теж ставте нам лайк, тому що нам приємно, наш новий канал, який тільки розвивається. Дідусечок, привіт!
Привіт. Ми теж розвиваємося, бо трохи і канал наш розвивається потрішки.
Дідуся хотів.
І все бачите.
Всіх любимо, цьомаємо і давайте глянемо далі, що можна купити і також що ми купимо. Запрошуємо до перегляду. Отакі рибки. Така рибка коштує триста п'ятдесят доларів одна. Це є океанічні. Різні, різні рибки. Тут дуже темно, тому що вони повключали світло в акваріумах, і для того так темнота така в магазині. Це як ракушки, як воно називається? Раулики-павлики продають?
Я, напевно.
Так, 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 раулик-павлик. Коштує три дев'яносто дев'ять один. Отака рибка сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят дев'ять. Бачите, різні рибки. І такі.
Тут покажи цього дуже гарно попугай теж нема.
Це Немо теж.
Але яка гарна цікава рибка.
Коштує сорок п'ять доларів.
А тут маленька.
Манюня, яка ж ти гарна. тридцять чотири, шістдесят чотири, як яка. А це теж Немо рибки, бачите? Таких з мультика. Ці рибки коштують п'ятдесят доларів одна рибка. Ну, з таксом п'ятдесят чотири получиться вам. Отакий магазин. Так він виглядає. Тут теж океанічні рибки. А там ящірки є, можу вам показати. І ящірку. А от така є, бачите, яка коштує сто тридцять доларів. Їх на Флориді дуже багато. А вони тут продають, хто бажає вдома мати. І черепашка є. А черепашка коштує, не бачу ціни. Де прайс, не знаю. Вау, тут велика є, бачите? Вона заховалась отам. Коштує сто шістдесят дев'ять доларів.
Черепашка.
Черепашка, зайка.
Але покажи ці Теж з мультфільму вони, от дивіться, яка така гарна велика плива.
Це теж з мультфільму. Вау, ці великі. Ці, напевно, десь коло двісті-триста доларів, може і більше.
Так, це нема.
Одна рибка коштує.
Ну і що, купимо зараз Джулі кролик.
Ти що, дідусю?
Повеземо додому, вона буде гратися там тут.
Ще нам кролика треба?
Він буде на нього спочатку лапу класти, а потім гратися.
Отакі різні акваріуми продають, бачите? Отакий акваріум. Лампи різні і для акваріума, і для черепашків, і для крокодайликів, <laughs> для всього, що хочеш. Ну, крокодайлики не продають, але отакі штучки продають, то кліточки для них.
Пауки, хом'ячки, морські свинки, різні такі всякі.
Так.
Бабка, а кролик гарний, він де спати з Джулією, Джуля буде з ним гратися, він чистенький, гарненький.
Дивіться, які гарні акваріуми.
Такі великі.
Великий такий, але ціна є тисячу доларів.
Ну, це вже більше для якоїсь компанії, певно.
Так. Отакий теж дуже великий. Це теж отакі штуки, що ставити, наприклад, якщо е, продають, як вони називаються, ой, ігуана, ігуани.
Ігуана, тіл, тіл, ігуана.
Отакі дерев'яні ці штучки ставиш теж, то теж Texas Holiday Rock. Це дерево із Тексасу. Тут каміння для акваріумів різних.
Є ігуана, тут є ті варіанти є.
тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, такий на сімдесят два галони акваріум. Бачите, різні, різні, різні. Хто любується таким, любить, то може купляти. От такий можуть і збудувати великий водоспад. Камінчики різні теж, і для рибків, і для цього. О, що нам потрібно? Нам потрібно їжу взяти для нашого цього, що чистить акваріум.
Давай кролика купимо, чого?
Ні, дідусь, ти що?
Я вже цього кролика балдію.
Я боюсь.
Ну то чому?
Я не хочу, він хоче волі, він не буде в клітці, але воняти буде.
Якої волі? Він буде з Джулією бігати, гратися, а ми йому зробимо там кутик, де ходить собі туалет. Знаєш, як Джуля буде рада?
Це все для акваріума, бачите? Такі штучки. Просто тут дуже ціни завишені. А нам потрібно... М-м, зараз, зараз, зараз я не бачу, де їжа та для цього. Тут теж для акваріума все. У нас є акваріум, але на десять галонів, не дуже великий. І фільтри є теж для акваріумів, бачите? Фільтри, зараз, зараз, які в нас? Не бачу. Компанія зовсім інша. У нас, напевно, десь от такий. одинадцять доларів. Тут досить дешевий. Тут дешевий фільтр. М-м-м.
А така штука скільки коштує? Не бачу ціни. Та задня двадцять два. Може таку одну взяти. У нас там є багато, але якщо чистити, може таку взяти за чи ні, якщо розова не піде до нашого акваріуму. Кожний раз щось хочеться нового. А такого, зайка, ти не хочеш? От хочемо вам показати отак. Тут, бачите, що ж тут є? Тут малесенькі такі кролики. Дивіться, які тут гарні кролики. А цей заховався в хатку.
Що тут є?
А ці дві лапочки такі.
Який цей гарнюні такий страшний.
Така сірий.
Бачиш, цей інакший, цей такий, як в нас колись в Україні були події, а цей ті чисто зайчик дикий. Так не кролик, а як зайчик.
Угу.
Бачиш, кіно? Гарненький. Дуже-дуже гарний, гарнюні.
Лапунечки. Сьогоднішній день пішов на кролики, так? Де ти є? Hello! Hello! Оцей гарний теж. Hello, baby. Hello, baby. Дивіться, як там ті сплять. Oh, my goodness. Тут, бачите, снеки різні для собаків. Ми хочемо подивитися пасочок. Джавелін наш має, але не знаємо. Хочемо йому трошки, може, поміняти. Е, для нього X-Large. Подивимось пасок. Бачите, там задній X-Large садику. Витягне задній. Чи такий, чи такий же самий, як наш, чи по-іншому зроблений.
Але ніхто не купляє, стоять, воно все в порохах.
Дуже брудні, пороха. Так.
Але він, напевно, йому треба, напевно, два ікса large.
Мало на нього. А що це Джавелін цього не відміни наш? Джавелін гігант.
Наш джавелінчик гігант, направду, так.
Так, йому треба.
А тут теж немає, пасочків немає.
Нема пасочка.
Це для собаків вони нічого такого не мають. Там ігрушки є для собаків. Попугайчики, бачите, отакі попугайчики.
Вау.
Вони не літають, не тікають, бачите? М-м, красунчики наші. Такі ви гарнюнечки. вісімсот доларів, дев'ятсот доларів і тисячу доларів, залежить від кожного. Тут теж вісімсот, бачите, ціна там внизу. дев'ятсот і тисячу, залежить як який. А оцей тисяча триста, біл, жовтий з зеленим, е, тисяча шістсот, який, а, блю, я не знаю, котрий з них тисяча шістсот, а який тисяча триста. Тут вся їда для попугайчиків. Колись ми отакі штучки купляли нашим. Е, у нас були. Тут теж, бачите, різні для і попугайчиків, і мож, цих, як вони називаються. Зараз, зараз вам канарейки. Це, бачите, перекіт, отакі по п'ятдесят доларів. У Чикаго ми купляли їх по тридцять. У нас отакі були. У нас такий зелений був, жовтий, отакий ідентичний у нас був, і голубенький. сорок дев'ять, п'ятдесят доларів. Вони приємно. А це яка краса. Оце дуже гарне. Яка його ціна, не видно. А є. тисяча двісті він коштує. I'm sorry.
one thousand nine hundred Much cost. Ох ти.
Для кроликів, бачите, сіно є. Їда різна. Солома. Для попугайчиків отак, ніби банани.
Дивись, як жінка перевернула його, як чихає, він лежить побачив. Каже, подивись.
Wow!
Yeah, this is the sweetest bird in the world.
Oh my goodness! <laughs> Oh my goodness!
I just tried it one day and he just stayed there.
No.
If you put him down, he'll lay on his back too.
Oh, wow!
But he does tricks.
Oh!
<laughs> That's so cool.
Yeah.
Sweet boy. I know.
Що він виробляє, бачите? Лягає.
It's a caique. Caique.
Каїк.
<laughs>
This is the same.
I've never seen a bird do that. Same. <laughs> This is the first for me.
дві тисячі п'ятсот, дві двісті їхня ціна, а оцих по п'ятсот доларів. Це бачите, який має, як принц, принцеса має такий на голові, е, е, як він називається, знаєш, як ці відкривають хвіст свій.
Ну, кукуру... А, а,
Е, так же він, так як жар, як жар-птиця має, ну.
жар птиця. Колись, колись називали чарівна жар птиця, але по-правильному воно називається не жар птиця.
<laughs> Right? He's such a ham. <laughs>
Look, look. Oh my goodness, масаж. Look.
Relax. You work and relax.
Oh, my goodness. Do you very smart? Do you very smart?
Mm-hmm.
Бачите, що він виробляє, як він балдіє?
The cutest boy.
Масаж роблять, і він лежить собі. Ах ти, хитрунчик. Отакі, бачите, для них різні є ігрушечки.
Dog food? Yeah. What kind of food are you looking for?
Uh, bulldog.
You have a bulldog. Okay, cool. I can show you. Do you, uh, what's the dog eating now?
From the bulldog food, I am buy from the Amazon.
Oh, the, um,
Um, white and yellow, the box.
Які таблетки?
Бачите, для зубків щітка. Шампуні різні. Ножнички, но, ноги постригти, но, ногтики постригти. Різні такі щіточки. От такий шампунь. Візьмемо для Джевелінка два. Бачите, для різної собаки різний шампунь.
Ножнички різні. Ну, ми його возимо в цей, е, обстригають нам в Петко. Так. Це, бачите, для собаків, якщо хвора, щоб десь, там, наприклад, пальчики не лизала, то такий дають комірець навколо шийки. А тут для котиків вже їжа різна. Різна, різна, різна їжа для котиків. Це, бачите, такі пасочки, що по подвір'ю він може бігати, причіпляти. І він бігає по подвір'ю. Але гарно співають. Це мисочки отакі для їжі, для песика, для котика. Насипаєш, і вони собі звідти їдять. Але в нас практично ми маємо такі з нержавійки. Кожного дня ту мисочку миємо. Ліжечка для собаки, от для маленької собачки ліжечко коштує п'ятдесят доларів. А ми купляємо Costco. Costco має дуже гарні і ціни відповідно, тому що ліжечко міняти потрібно кожного разу. А це він любить таке просте, він не любить. Він любить таке, щоб воно мало от таку спинку, але грубу, так як подушечка, і він так на живелінчик спить. О, мисочки в нас от такі. Бачите, для нього ми маємо от таку, для, одна для водички, але на в нього столик такий, і таких дві мисочки на столику стоять. От така гарна мисочка є теж. Не знаю, скільки, двадцять доларів. Потім є от така, але в столик його не влізить. Різні паштети, не бачу на який вік, тому що і по віку теж є, для, є по віку, скільки років має, але і є ще по, наприклад, по, є бульдог, то є бульдог, е, наприклад, ротвейлер, ротвейлер. Також для е, песиків різної породи теж їда е, відрізняється, тому що не кожний песик, ну як будуть їсти, але, наприклад, бульдоги, вони, їм потрібно більш давати е, їжі такої, щоб мало омега три.
Щоб кістки е, міцні були, укріпляти, бо він важка собака, і щоб він мав міцну, міцну кісточку. Для того їм потрібно омега багато вживати. Окей, хочу подивитись, от такі, бачите, для них ігрушки різні. У наш Джевелінчик, він не baby, <laughs> він м'яч любить, він щось такого любить. Він не любить грати з такими ігрушечками. У нас є різні. Для нього більшість це є м'яч. М'ячики, щось такого. Мгм. Це для такого дуже важке. Воно для Джевелінчика буде заважке. Я так думаю, не знаю, що Джевелінчик, чи йому заважко, чи не заважко. Такий м'ячик. Така штучка, щось такого в нас є. Для того, щоб він зубчики свої чихав. Таку кісточки ми купляли, це не практично, тому що він носить, може з одної кімнати побігти в другу кімнату і е, непрактично. Може брудити. Зараз спробуємо, ми взяли для нього паштети е, такі,
Треба їхати в другий магазин, тому що вони для пасочків гарні.
отакі рибки, бачите, великі, великий акваріум. Дивіться, яка.
Дуже вони страшні, акваріуми такі бугрі, сірі.
Це теж gold, правда, Зая? Щось горби, горби.
Так, але це, але це щось похоже на піранью.
Вони, бачите, піранья, ну, облізли вони.
Це не піранья, а похоже на піранью. <laughs> Бачиш, яка голова вся.
О, яка ж ти страшнюща.
Похоже на піранью.
Так, дуже страшнюща. А тут оця штучка в нас є, ця рибка. Це такий, що чистить акваріум. Дивіться, який він тут великий. Ого, у нас на половинку. Вони чистять, називається, він чистить акваріум.
Так. Так. Він повинен бути в кожному акваріумі, хто має рибку.
Його потрібно теж годувати, їжу йому купляємо різну. Він називається, що чистить акваріум, але я не знаю, щоб він дуже чистив. Ми більше чистимо, як він чистить. Бачите? Отак риб. Продається ем, травичка готова для акваріумів. Які рибочки, манюнечки, отакі. Такі класні. Різні, різні і різні ціни. А це, бачите, вирощують спеціально для людей, хто хоче е, живі. Коштує один кущик сім дев'яносто дев'ять. Бачите, він іде отака штучечка. І купляєш, ставиш собі в а, акваріум.
Гляньте, яка рибка.
Це японські риби. Це як риба короб. Виглядає риба. Штучна риба
Ой, який великий, нічого собі.
Великі тварини пускають.